Якби робити відхилення від закону, ми звертали увагу на характер заходу, масштаб і тривалість заходу.
And the duration. And we did, you can see here a bit, it's about fire safety, of course.
Звичайно, ми взяли до уваги пожежну безпеку.
Yeah, we could ease it up a bit, you could say, but still important to have some rules about fire safety.
Можна так якби полегшення в цій сфері. Але тому що було важливо, що були правила, але, можливо, вони не могли бути такими, як в стандартному будівництві.
Health, we as well changed the rules, and for energy consumption, we didn't have any requirements.
Також ви можете почитати якби зміни, які ми зробили в гігієні здоров'я, і споживання енергії взагалі не було жодних вимог.
Yeah. So this ended up as well. We did a small
Ми розробили такий документ рекомендацій для муніципалітетів, для тих, хто будував ці тимчасові установи, які вони могли завантажити цей документ і почитати, які є вимоги, які є винятки від загальної законодавчої бази.
recommendations for the municipals or people who are building these facilities. So you can go in here, you can read and see demands you need to fulfill to be able to build standard. So I will give you some examples as well.
Там приклади.
We changed, there were some hotels that we changed, but they were able to change it.
Були готелі,
So we say
які ми могли змінити, щоб
to accommodate
дати житло біженцям.
refugees. And this is a typical picture of this
Це типовий
modular housing.
модульний будинок на 2 поверхи.
2 stories, so you still can do some fire escape. You don't need an elevator and so on.
І тут ще дуже, тут не потрібен якби ліфт, але можна ще якби певне дотримання пожежної безпеки можливе.
And here's another example modular housing. So what I will say is that
Що я хотів сказати цим також,
before, this is not at all the same context as you have in Ukraine, but what we do now,
це не той самий контекст, який ви маєте зараз в Україні, але що ми зараз робимо,
now, I mean, now it passed 7 years since this
це вже 7 років пройшло від цієї коли ми будували ці конструкції.
it's here. We try to build
Ми стараємося зараз будувати стандартні будинки.
with our regular rules, and the government have had a couple of millions in support for such houses with good quality and as well kind of affordable rent.
І в нас були мільйони в підтримку, щоб будувати такі добрі, хорошої якості будинки для біженців, але все рівно, що якби доступні по ціні.
So I think that was my.
Не знаю, чи в мене ще щось є якийсь, чи останній слайд ще є.
Clarity with the examples we had just before lunch in Ukraine.
Отже, це такі просто приклади.
And